Ідеальне рішення для покращення свого здоров'я та фігури – це збалансоване харчування. І замість постійних жорстких обмежень в харчуванні та дієт або навпаки хаотичного харчування, я раджу сконцентрувати свою увагу саме на правильний підбір продуктів. Кожен ваш прийом їжі має складатися із білків, жирів, вуглеводів та клітковини. І недостача хоча б одного елементу уже погіршить роботу всього вашого організму. При дефіциті білків у нас погано росте волосся, низький імунітет, втрачаються м'язи. При нестачі корисних жирів у нас збій гормонів, втрачається енергія та порушується робота жовчного. Якщо мало складних вуглеводів, то це вплине на рівень енергії, роботу мозку та, звичайно, що буде тягнути більше саме на прості вуглеводи, тобто на солодощі. А нестача клітковини дасть вам закрепи. Тож кожен свій прийом обов'язково збагачуйте корисними жирами, складними вуглеводами, білками, клітковиною, і це вже вам допоможе зберегти ситість в середньому на чотири-п'ять годин. І також допоможе уникнути неконтрольованих перекусів та переїдань. Підписуйся, тут вся правда про здоров'я та харчування.